А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» І відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Вставай, візьми ложе своє, та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі».